Читання слів Всемогутнього Бога. Явлення й робота Бога. Божі слова до цілого Всесвіту. Глава перша. Чи ті, хто побачив мої слова, справді приймають їх? Чи справді ви мене знаєте? Чи справді ви навчилися коритися? Чи щиро ви себе мені присвячуєте? Чи справді ви сильно й непохитно свідчили про мене перед великим червоним драконом? Чи ваша відданість справді ганьбить великого червоного дракона? Лише через випробування моїх слів я можу досягти своєї мети – очистити церкву та вибрати тих, хто щиро любить мене. Якби я не працював таким чином, хіба хтось міг би пізнати мене? Хто міг би пізнати мою велич, мій гнів і мою мудрість через мої слова? Розпочавши свою роботу, я, безумовно, завершу її, але все ж саме я вимірюю глибину людських сердець. Правду кажучи, серед людей немає нікого, хто уповні знає мене. Тому я використовую слова, щоб спрямовувати всіх людей, щоб вести їх усіх у нову епоху. Зрештою, я буду використовувати слова, щоб завершити всю свою роботу, спонукаючи всіх тих, хто щиро любить мене, упокоритися моєму царству, щоб жити перед моїм престолом. Наразі ситуація не та, що була колись, і моя робота ввійшла в нову відправну точку. У такому разі і підхід буде новим. Усі ті, хто бачить моє слово та приймає його як саме своє життя, є людьми в моєму царстві. А будучи в моєму царстві, вони є людьми мого царства. Оскільки вони приймають керівництво моїх слів, навіть попри те, що вони називаються моїми людьми, це звання у жодному разі не є вторинним щодо того, щоб називатися моїми синами. Ставши Божими людьми, тепер усі ви мусите з якнайбільшою відданістю служити в моєму царстві та виконувати свої обов'язки в моєму царстві. Хто б не порушив моїх адміністративних постанов, має понести моє покарання. Така моя порада всім.
Наразі відбулося входження в новий підхід і немає потреби знову згадувати минуле. Однак, як я вже казав раніше, я маю на увазі те, що я кажу, і те, що я кажу, буде здійснено, і ніхто не може цього змінити, це абсолютно. Чи то слова, які я сказав у минулому, чи то слова, які я скажу в майбутньому. Вони всі справдяться одне за одним, і я дозволю всьому людству побачити, як вони здійсняться. Це принцип, на який спираються мої слова та робота. Оскільки будівництво церкви вже здійснилося, зараз більше не епоха будівництва церкви, а радше епоха, в яку успішно будується царство. Проте, оскільки ви все ще перебуваєте на землі, зібрання людей на землі і надалі будуть відомі як церква. Тим не менш, суть церкви є не такою, як була колись. Це церква, яка була успішно збудована. Отже, я кажу, що моє царство вже зійшло на землю. Ніхто не може осягнути першоджерела моїх слів, як і не знають вони моєї мети, з якою я їх промовляю. З того, як я говорю сьогодні, ви переживете прозріння. Хтось може вибухнути гучним і гірким плачем, хтось може відчути страх від того, що я так говорю, хтось може вчепитися за свої консервативні погляди, спостерігаючи за кожним моїм рухом. Хтось може пошкодувати, що висловив своє невдоволення або чинив мені спротив у той час. Хтось може потай радіти, що, ніколи не відступивши від мого імені, він відродився. Можуть бути й такі, хто був віддавна змучений моїми словами, аж доки не став напівмертвим, зневіреним і похмурим. Більше немає серця прислухатися до слів, які я говорю, навіть якщо я змінив свою манеру висловлюватися. Або ж інші, хто до певної міри служив мені віддано, ніколи не скаржачись, ніколи не сумніваючись, сьогодні доволі щасливі отримати звільнення та відчувають у своїх серцях невимовну вдячність до мене.
Усі згадані вище обставини тією чи іншою мірою стосуються кожної людської істоти. Але оскільки минуле – це минуле, а теперішнє вже настало, більше немає потреби ностальгічно тужити за вчорашнім днем або замислюватися про майбутнє. Той, хто, будучи людиною, йде всупереч реальності і не чинить згідно з моїми настановами, нічим добрим не закінчить, а лише накличе на себе біду. З усього, що відбувається в усесвіті, немає нічого, в чому я не маю вирішального слова. Чи існує щось, що не є в моїх руках? Що я кажу, те точно здійснюється. І хто з людей може змінити мою рішучість? Чи міг би це бути завіт, який я уклав на землі? Ніщо не може завадити моєму плану рухатися вперед. У всі часи я виконую свою роботу, і у всі часи я планую своє управління. Хто з людей може простягнути руку, щоб втрутитися? Хіба не я особисто все влаштував? Входження в цю сферу сьогодні досі не виходить за рамки мого плану або того, що я передбачив. Усе це було давно наперед визначено мною. Хто з вас може збагнути цей крок? Мої люди неодмінно слухатимуть мій голос, і кожен до єдиного із тих, хто щиро любить мене, неодмінно повернеться перед мій престол.